Божі слова на кожен день. Царство шириться між людьми, твориться між людьми, постає між людьми. Немає такої сили, що могла б знищити моє царство. Хто з вас, моїх людей, що в сьогоднішньому царстві не людська істота поміж людськими істотами? Хто з вас поза людським станом? Коли мою нову відправну точку буде оголошено людському сонму, як відгукнеться людина? Ви власними очима бачили стан людського роду. Певно ж, ви не плекаєте досі надії, що назавжди утримаєтеся у цьому світі. Я нині ступаю повсюди поміж моїх людей і живу серед них. Сьогодні благословенні ті, хто має до мене щиру любов. Благословенні ті, хто мені кориться, бо вони напевно залишаться в моєму царстві. Благословенні ті, хто мене знає, бо вони напевно здобудуть владу в моєму царстві. Благословенні ті, хто мене шукає, бо вони напевно звільняться з пут сатани та будуть ощасливлені моїми благословеннями. Благословенні ті, хто здатен від себе відмовитися, бо вони напевно увійдуть у мою владу й успадкують дари мого царства. Тих, хто клопоче для мене, я пам'ятатиму. Тих, хто для мене витрачається, я радо обійму. Тих, хто приносить мені пожертви, я обдарую втіхами. Тих, хто радіє моєму слову, я благословлю, і вони напевно стануть стовпами, що триматимуть склепіння мого царства, і матимуть безмірний достаток у моєму домі, і ніхто не зможе до них дорівнятися. Чи приймали ви колись дані вам благословення? Чи шукали ви колись дані вам обіцянки? Під проводом мого світла ви неодмінно вирветеся з мертвої хватки сил пітьми. Посеред пітьми ви точно не втратите своє провідне світло. Ви, напевно, станете панами всього сущого. Ви, напевно, станете переможцями сатани. Коли впаде царство великого червоного дракона, ви, напевно, постанете посеред незліченного натовпу, щоб засвідчити мою перемогу. Ви, напевно, стоятимете твердо й непохитно в краї синім.
Через зазнані страждання ви успадкуєте мої благословення та неодмінно променитиметеся моєю славою на весь Всесвіт.